Ну, для розуміння,
Секретар Ради національної безпеки і оборони України Олександр Литвиненко заявив, що Україна усвідомлює, що війна закінчиться переговорами, і тому, власне, підготувала та просуває для цього формулу миру президента Володимира Зеленського. Ну що ж, добре, що ми, ну тобто влада українська, хоч усвідомила, що в кінці війни мають бути переговори, тому що ще не так давно вони обіцяли народу каву в Ялті, що там ще, прогулянки морські вздовж південного узбережжя Крима і повну перемогу над противником, включаючи, очевидно, що парад на Красній площі в Москві. Але, на превеликий жаль, оці от пункти, які обіцялися нашому народу, починаючи від кави і закінчуючи парадом на Красній площі, вони не реальні до виконання. Ну, нереальні до виконання, принаймні, з таким станом справ, в якому ми зараз знаходимося. Очевидно, що доведеться сідати нам за стіл переговорів. Тут що потрібно чітко, щоб ми всі, і влада, і суспільство усвідомили, що ця формула миру президента Зеленського, яка в принципі включає дуже хороші речі, але нереальні.
Можна взяти. По поводу
От, від того, до чого ми можемо домовитися, навіть при хорошій роботі дипломатів наших, буде відрізнятися, ну, я не знаю, як місяць від сонця.
на початок ніхто ще не
Тобто формула миру президента Зеленського – це, грубо кажучи, 100 одиниць. Якщо ми із тих 100 одиниць забезпечимо там хоча б 50, то це буде дуже добре. Головне, щоб не вийшло так, що ми заходимо на переговори з формулою миру президента Зеленського, де все, і де окупація всіх територій, ну ясно, що Росія ж на це не піде, і компенсація, і обмін полоненими, і все-все-все, і вибачення Росії. А в ітогі переговори закінчаться фактично Стамбульською угодою 2, де Україна завуальовано капітулює. От щоб так не вийшло. Дай Бог, щоб в ітогі ці переговори закінчилися хоча б чимось схожим на Мінські угоди, де Україна взагалі не поступилася практично нічим і продовжила йти до Європи, до ЄС і до НАТО, і продовжила будувати свою армію і взагалі жити своїм незалежним від окупанта життям.
Це під.